Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди на каналі FanOfGrapes. Сьогодні 9 квітня 2023 року, центральна частина Дніпропетровської області. Весна ж все ж таки починає набирати оберти. Середньодобова температура у нас за останні декілька днів наближається до 10 градусів тепла. І виноград потихеньку починає свою вегетацію. Вже можна побачити сокорух на кущиках та інтенсивне набухання бруньок. Подивившись прогноз, я відкрив свій виноградник десь тиждень тому, та вже зробив підв'язочку. У мене частина кущів зимує в коробах з шиферу, при цьому лози ще обгорнуті агроволокном. Тому, якщо не зняти агроволокно завчасно, можна просто обламати частину бруньок. Коли відкривати виноградник, дуже індивідуальне питання, і кожен виноградар повинен сам приймати рішення в залежності від своїх умов. Я вам хотів продемонструвати кущ, який був переприщеплений в минулому сезоні, і звернути увагу на один нюанс. Це доволі дорослий кущик, йому приблизно 8 років, кішмиш цитронний загорулька. На ньому було зроблено десь приблизно 16 прищеп різних гібридних форм. Майже всі вони отримали нормальний розвиток. Восени я прийняв рішення залишити на цьому кущі лише дві форми, а саме Сюзанна, червона куля Калугіна. Ось самі оці три прищепи, ось одна, друга і десь тут третя. Да. Зроблені вони були чорним зеленим в розщеп. Тут доволі гарне зростання на цих двох прищепах. Да, а на цієї там, наскільки я пам'ятаю, було не дуже добре зростання, тому поки що залишив обмотку. Прищепи Сюзанни отримали хороший розвиток. На них були невеличкі гронки, які в процесі росту були скорочені до декілька ягодок. Так, щоб спробувати хоч трішки. Але вони все одно не визріли у минулому сезоні. Але вдалося отримати доволі непогану довжину плодових лоз на теперішній сезон. І будемо сподіватися, що вже у цьому сезоні можемо отримати майже повноцінне плодоношення цієї гібридної форми. Ця прищепа була зроблена окуліровкою. Це гібридна форма Талдун Михайла Гречка. І ця прищепа, як ви бачите, отримала дуже потужний розвиток, скажімо так, з невідомих причин. І саме на це я хотів би звернути вашу увагу. Тому, щоб отримати нормальну лозу, визрівшу на наступний сезон, було залишено спочатку один пасинок, потім другий, потім третій. Мені здається, що там було ще декілька пасинків. Але все рівно основний пагін получився трішки піджировуючим. Тому в якості плодових лоз було залишені саме пасинки, які, до речі, як ви знаєте, в більшості випадків мають кращу закладку плодових бруньок. Саме завдяки цьому агроприйому сподіваємося отримати гарний врожай і цієї гібридної форми у цьому сезоні. Дякуємо за увагу. До побачення.